Я побачив підземелля, освітлене лише ліхтарями в руках і на лобі чотирьох людей. Всі четверо чоловіки, одягнені в дуже поношену військову форму з деякими явними переробками. Наплічники, нарукавники та наколінники, зрештою, нагрудні пластини. Все це з переплетення шкіри і металу. Неефективне проти куль та ріжучої зброї, зате допоможе проти укусів та подряпин кігтями. Як я це зрозумів, не знаю. Я взагалі нічого про себе не знаю. Мене грубо відірвали від землі, поставивши на ноги. Тяжко. Я ледь-ледь не падав, але встояв. «Йди!» – штовхають в спину дулом автомату. Я риплю зубами. Я б вбив цього придурка в будь-який інший раз. Однак зараз я слабкий. Чому я подумав, що вбив би його, знову не розумію, але точно знаю. Світло ліхтарів вихоплює обстановку навколо. Довгі ряди капсул зі скляними кришками. Всередині капсул – темрява. Деякі з них розбиті. Помічаю в темряві на дні кістки. Людський череп валяється прямо під ногами. Чоловік, який йде попереду, випадково чіпляє його ногою. І той зі стуком летить кудись в темряву. Із темряви виринає капсула із слабою, зеленуватою підсвіткою. Скло все в пилюці та павутинні. Всередині видніється нечіткий людський силует. Тут ще один. Здається, живий, говорить чоловік, що йшов попереду. Я не бачу його обличчя. Налобний ліхтарик сліпить і не дає роздивитися. «Добий його! Нам одного достатньо!» – віддає наказ бородатий чоловік з капюшоном на голові та старим пошарпаним А К в руках. Він тут головний. Постріл. Капсула пронизливо пищить, а потім гасне. «Йди!» – мене штовхають в спину, і я падаю на коліна.